Мене звати Максим Качка. Я був у Каневі і я знайшов два камінці. Я їх відкопав на березі Дніпра. Я буду далі продовжувати знахідки цих камінців і всіх інших. Я буду їздити по всій Україні і шукати їх. Я також хотів сказати, що з цих камінців роблять. З цих камінців роблять залізо. Я також буду робити всі інші знімки з цих камінців. До наступної зустрічі!